Ціни на м'ясо гарячіші за літню погоду. На запорізьких ринках телятина, яловичина, свинина та курятина дорожчають чи не щотижня. За словами аналітика Українського клубу аграрного бізнесу Максима Гопки, за останній рік в Україні зросли ціни на м'ясо від 20 до 40%. Ми вирішили перевірити, скільки якого м'яса зможемо придбати на 200 гривень. Живий, гамірний, заповнений ароматами спецій та продуктів. Так виглядає один із місцевих ринків. Тут продавці вигукують ціни, а покупці торгуються. Ми ж прямуємо до прилавку з м'ясом. Продавчиня Яна торгує телятиною, свининою, салом та гуляшем. Жінка каже, лише за останні 2 тижні ціни на її продукцію зросли на 5-7 гривень.
Разные части, мякотина, кости, грудина от, допустим, от 230 гривен, даже не так, от 190 до 300. Стейки, конечно, не будут дороже. А свинина от 150 до 320.
Жінка каже, найбільше ціни зросли на свинину, та навіть із 200 гривень у гаманці із пустими руками з ринку не піти.
Гуляша можно взять свиного, потушить те же котлеты, те же там макароны по-флотски, ну, то есть и пельмени, все, что хотите. Ну, 150 гривен гуляш, тире 170. Ну, рябчики чуть-чуть будут дороже. Телятина, смотрите, вот такие вот кусочки, допустим, вот гуляша 220 гривен. Если похуже где-то что-то жирочек, то, соответственно, и дешевле можно взять. Можно с нами прийти поторговаться.
Наталя прийшла на ринок, аби придбати свинячу шию. Каже, планує витратити близько 500 гривень.
Частенько ми тут буваємо, в неділю раз. В неділю раз по п'ятницям. Найчастіше, ну, і говядину, і свининку.
Чи задоволені цінами?
Задоволені, да. Можна, яке бажаєте, який карман у кого, от, як говориться. Ну, тут вибрати можна. Стараємося економити, ми ж пенсіонери. Торгуємося.
Ціни на яловичину варіюються від 280 до 320 гривень, а от на курятину від 100 до 200 гривень за кілограм. Підбиваємо підсумки. За 200 гривень можна придбати приблизно 600 грамів м'якоті свинини, приблизно стільки ж яловичини. А от курячого філе на 200 гривень придбаєте кілограм. Здорожчання м'яса пов'язане з декількома факторами. Серед них безпекова ситуація, зростання вартості кормів та зменшення поголів'я, пояснює аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка.
Ціни за рік вони змінилися на корми. Це все харчування, велика складова собівартості. Для курки, наприклад, це більше 70%. Тому витрати також йдуть і на паливо, витрати на логістику. Не вистачає Поголів'я. І тому виходить так, що ціна є вже дорожчою на всіх його етапах.
За словами Максима Гопки, чергове підвищення цін на м'ясо варто очікувати восени. Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.